Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Joka u 01 Скутер 2018 року випуску. Так, На скутеру ще заводська гума. Диски не фарбовані, все як новеньке, всі гвинтики, все, все-все як новеньке. По пластику взагалі питань ніяких немає. Не ні царапин, не ні сколів ніяких нічого абсолютно. Нема ні ржавчинки нічого. В передній частині також все як новеньке. Також передня заводська ще гума. Так, в такому стані у нас ручки, кнопочки. Все-все як новеньке. Оригінальні зеркала присутні. Так, на скутері є така функція як старт стоп. Так, і ось такий у нас пробіг 620. Гарно скутер працює без яких небудь нарікань. Так, далі не близню світло. Так, інша сторона повороточку. Все у нас працює. Також звуковий сигнал. Все працює. Так що, друзі, кого зацікавила. Така якісна техніка з оригінальним пробігом. Дзвоніть, пишіть завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, вдалих покупок.